Привіт! День моєї улюбленої тяги. Тут просто без лишніх слів, просто робота. 20 на 8, розігріваємось. 60 на 6, потихеньку включаюсь. Ніякого поспіху, чиста техніка. Працюємо. 100 на 5. Все, гра почалась, починаю відчувати тягу. 130 на 3, все ближче до основної роботи. Працюємо. Клас. 160 на 2. Тримаємо темп. Не поспішаємо, але й не зупиняємось. Поїхали. 180 на 1, робоча зона близько. Ще не максимум, але вже близько. Працюємо. 190 кг, 4 плюс повторення. Перший робочий підхід. І результат формується саме тут. Працюємо. 190 кг, другий робочий підхід, 3 плюс повторення. Що тут можна сказати? Тут уже не тіло буде піднімати, а виключно характер. Працюємо.
Стягую, слава Богу, все. Тепер переходимо на жимову лавку, будемо тиснути. Але перед тим зробимо нашу заминочку. Два підходи розведення по 20 повторень, два підходи зведення, ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень і виси на перекладині. Працюємо. Робимо заминку після тяги. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Зведення ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. І закінчуємо, як завжди, нашу заминочку, виси на перекладині. 4 підходи. В мене це 60, 50, 40, 30 секунд. Працюємо. Заминочка все. Йдемо тиснути, жати. Ну що, жимчик. 20 на 10, розганяємо кров, готуємось до роботи. Працюємо. 40 на 6, працюємо спокійно, відчуваємо рух. 50 на 5, розігрів триває, продовжуємо. 70 на 4, трохи серйозніше, маємо контролювати все, поїхали. 90 на 3, відчуття сили вже повертається. Починається справа. 110 на 2 перед роботою, все має бути чітко. Від штанги до думок. Працюємо.
132,5 кг, перший робочий підхід, завдання 5 повторень. Тут в процесі роботи намагаюся ні про що не думати, просто тиснути. 132,5 кг, другий робочий підхід, завдання 4 повторення. Тут уже буде трішки важче, але маємо робити гарно і технічно. Працюємо. 132,5 кг, 4 повторення. Третій робочий підхід. Це фінал жиму на сьогодні, маємо довести його до кінця.
Вот это АТБ очень вкусно горится. И я, знаешь, там хорошо холодно, то клиенты, знаешь, типа, а я их я их на подоконник кидаю, сторона, и они там все да?
Тяга, жим зроблені, далі плечі. Але сьогодні додам вправи, які в подальшому будуть працювати на покращення саме жиму штанги лежачи. І перша з них жиму в гаку. Так? Тут зазвичай ми присідаємо, а сьогодні пожмемо саме на плечі, да, під кутом. 4 підходи по 12-8 повторень. Протяжка рук з гантелями, 4 підходи від 12 до 8 повторень. Шраги з гантелями, 4 підходи, 12-10 повторень. Але тут акцентуємося не просто підняти вверх-вниз, а саме на задній дельті ромбовидному м'язу. Працюємо.
І на завершення робимо IYT. Це англійські літери. В процесі я буду робити і показувати, заодно розказувати, чому саме так вони називаються. Завдання три рухи робимо як, ну, одночасно, один за одним, без відпочинку. Це буде одне коло. Завдання зробити таких 12-10 кіл в чотирьох підходах. Ще важливий момент, тут взагалі не про вагу. Тому що, ну, просто або не зробиш, або ті плечі просто взірвуться і згорять. Працюємо. Перший рух I, англійська літера. Другий Y. Третя задня дельта T. Це одне коло. Y, T. Два кола. Три. Знову ж I, Y, T. Чотири. I, Y, T. 5. Тяга, жим, плечі відпрацьовані. Все чітко. Далі відновлення. Всім сили. Побачимось на наступному тренуванні.